Що чотирнадцятого числа громада колишніх чорнобильців збереться у нас в храмі на одинадцяту годину. Ми для них відслужимо літургію і запрошуємо всіх. Це буде літургія повноцінна, тільки трошки на годину пізніше, ніж завжди. Але тепер вони тягнуться до нас. Треба це цінувати. Треба їх прийняти, треба їм відкрити наші обійми. І буде добре, якщо хтось із нашої громади буде присутнім, щоб вони відчули, що вони не самотні, що вони тоді, віддаючи, ну, ті, що тут ще залишилися живими, вони віддавали своє здоров'я і ризикували своїм життям. Бо ми знаємо, що там відбувалося, і що там, там є, були люди, які віддали своє життя для того, щоб не сталася найстрашніша катастрофа, після якої пів України не було. І от шанувати тих людей, які тоді вийшли на передній край боротьби із сатанинською силою насправді, нам треба. Ми явимо їм і нашу любов, і нашу вдячність, і нашу пошану. І будемо молитися з ними, за них і за нашу Україну. Спасибо.